Добрий раночок! Добрий, добрий раночок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом. Сьогодні будуть гарячі двадцять хвилинок, наші сіднички, ноги і загалом все тіло попрацює, але головне, що ці, за ці двадцять хвилиночок ми пробудемо нашу внутрішню енергію, сонечко і заряд настрою на день. Перш ніж ми почнемо, хочу сказати вам дякую кожному, хто залишає коментарі, всі читаю, на все відповідаю. Можливо, не відразу, але відповідаю і супер радію, танцюю від кожного коментаря. Бачу ваші підписки, лайки, дзвіночки і те, що ви поширюєте між своїх знайомих, підписників, родини. Я супер радію і супер це ціную. Дякую вам. Розпочинаємо. Сідаємо з вами на стопи, збираємо п'ятки, носки разом. Ось таким чином прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулися до стелі. На в цьому положенні сидимо, доки є можливість. Якщо стає надто складно, сходимо, сідаємо зверху на стопочки, вирівнюємо спину, заплющуємо очі, розслабляємо м'язи обличчя, розслабляємо плечі. І спокійно, глибоко вдих. І видих, налаштовуємось на заняття, на час з собою. Ще глибоко вдих. І видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Візуалізуємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, чи, можливо, куля, що світиться. У кожного свій об'єкт з кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. А видих, уявляємо, як цей об'єкт пульсує, крутиться, світиться, тепліше, розквітає і ще збільшується в об'ємі вдих. І видих, доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла. Центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. А ось тепер готові розпочинати. Так, час полетів. Я поправлю ще балкончик, щоб ви мене добре бачили. Час полетів, двадцять хвилиночок починається прямо зараз. З вами виходимо на чотири точки опори. <laughs> Добренько. На чотири точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом. Округлили спиночку, починаючи від тазу. Далі поперек, грудний відділ, шия сильно догори виштовхнулись. Вниз продавили грудний відділ, підборіддя вперед, розкрили плечі. І декілька разів. Кішка, корова, м'яко. Розпочинаємо з нашої спиночки. Ще готуємо базу для заняття. Наш гнучкий і рухливий хребет. І ще два рази якісно Видих, сильно виштовхнулись вниз. І вниз продавили, розкрили плечики, підборіддя вперед, вдих. Останній раз догори, видих. І вниз, вдих. Чудово. Відштовхнутись від рук, від ніг. Виходимо в собаку мордою вниз. Продавили п'яточки, продавили грудний відділ, шия довга, продовження хребта, куприк тягнеться до стель, витягнули ребра далеко від плеч, плечі далеко від вух. Дивимося на стопи, глибокий вдих. Молодці, видих, високі полупальчики, повільно опускаємо коліна на підлогу, стікаємо в позу дитини, руки далеко вперед, глибокий вдих. Витягнули ребра далеко і видих. Чудово. Від сідниць зараз відштовхуємося, округленою спиночкою штовхаємо. Спочатку круглу спину догори, потім таз вперед. Продавили сідницями тазом вниз наші стегна, розкрили плечики, собаку мордою вверх, виштовхнулись за маківку, підборіддям зачепили щось позаду, прогнутою спиночкою тягнемось назад, сідаємо в позу дитину. І ще сідничками виштовхнули, округленою спиною пішли вперед, продавили таз, розкрили плечики, витягнули за маківку догори. І прогнутою спиною тягнемось назад. І ще разочок круглою спиною, сідницями і округленою спиночкою вперед, таз продавили, розкрили плечики, молодці. Виходимо в собаку мордою вниз, продавили п'яточку, шия довга. І підходимо стопами до рук, натискаючи стопами на килим. Повільно розкручуємось догори, хребець за хребцем, шия остання. Молодці. О, відтягнулися догори. Руки через догори, глибоко вдих. Ребра високо і вниз видих. Чудово. Поїхали, стрибаємо сто стрибочків, як мінімум сто, поки я поправляю е, балкон. Дихаємо, стрибаємо, рахуємо до ста, можливо, трошки менше, якщо втомилось тіло, можна і навіть більше. Головне, ми зараз запускаємо, допомагаємо нашій лімфатичній системі працювати як годинничок. Руки розслаблені або тримають груди, якщо є дискомфорт. І ще стримаємо, запускаємо. Більш того, наш кишківник теж радіє цій вправі. Дихаємо, класно робити щодня зранку такі стрибочки, вібрувати. І зараз будемо розпочинати працю з нашими сідничками ногами. Це потрібно не тільки для краси, але й для сильних сідниць ніг. Це впливає довгостроково, вирощує наші м'язи, які довгостроково працюють на нас, тому що запобігають травмам, допомагають гормонам працювати краще, метаболізм тримати наш в нормі. І ще дихаємо п'ять. І взагалі рух – це життя, життя – це рух.
Ми рухаємось. Чотири, три, два, один. Зупинилися. Стопи підігнули під себе, пальчики пром'яли. Руки через сторону догори, глибоко вдих. Ребра високо-високо і вниз стікаємо корпусом, видих, повільно, обережно, праве ліве коліно по черзі позгинали. Витягуємо ребра до стегон, шия розслаблена. І повільно розкручуємося догори, хребець за хребцем, шия остання. Молодці, чудово. Зараз залишаємося на опорній нозі. Ліва нога опорна, завжди стараємося тримати. Підйом припіднятий, коротка стопа трошки. Коліно і стопа направлені завжди в одну сторону. Ми не направляємо коліно всередину чи ззовні, але частіше всередину. Тримаємо його чітко разом з стопою вперед. Спиночка рівна, ми з вами можемо руки поки що тримати попереду. Робимо випад назад. Коліно уходить чітко під таз, кут дев'яносто градусів і упор зараз на передню п'яточку. Піднімаємо догори, з видихом піднімаємо наше коліночко догори. І поїхали вниз і догори. Видих. Один. Дихаємо. Два. Відбудовуємо. Три. Видих. Рівну спину і рух чотири. Стабільний. П'ять. Додаємо наші руки. Завели руки за голову. З видихом лівий лікоть до правого коліна. Видих. Один. Поїхали. Два. І ще. Можна не діставати, але направляти. Три. Скрутка в грудному відділі. Видих. Чотири. Молодці. Тримаємо. Видих. П'ять. І ще. Видих. Молодці. Шість. Тримаємо. Видих. Сім. І ще. Видих. Вісім. Видих. Упор на передню п'яточку. Дев'ять. Видих. Десять. Зафіксували пружиночку. Тримаємо пружиночку. Наші руки в сторону і пішли догори, в сторону, догори, в сторону. Спина рівна. Посміхаємось. П'яточку впираємося в передню. Пружинимо. І ще п'ять. Молодці. Чотири. Дихаємо. Три. Супер. Два. І один. Молодці. Переходимо на цю ж передню ножку ліву. Завантажили її, коліно призігнуте. Права нога позаду рівнесенька, корпус трошки вперед. І поїхали правою ногою позаду. Пружинка. Один. Повільна пружиночка, видих. Два. І ще тримаємо спину рівно. Тільки права нога. Чотири, три, три. Вибачте, чотири. Тримаємо баланс. І ще видих. П'ять. Молодці. І видих. Шість. Тримаємо. Видих. Сім. Чудово. Видих. Вісім. І ще тримаємо. Дев'ять. Оп. Видих. Десять. Вирівнюємо нашу ліву ногу. Виходимо правою ногою ще вище, тримаємо баланс. Виводимо наші руки вперед, тримаємо красиву ластівку, праву ножку вище. П'ять.
Чотири. І ще три. Молодці. Два. Один. Відпустили руки вниз. Притягнули себе корпус до нашої лівої ноги. Права нога ще вище в стелю. П'ять. Вище. Чотири. Тримаємо. Три. Молодці. Два. Один. Повільно відпускаємо нашу ногу. Розкручуємося догори, хребець за хребцем. І ще добити, добити. Залишаємося на лівій нозі, опорні сідничка напружена, призігнуте коліно, спина рівна. І поїхали вниз. Нахиляємося, доторкнулись до підлоги і піднялись корпусом догори. Один. І дихаємо десять разів. Коліно слідкуємо, направляємо так само, як і стопу вперед. Два. І ще вниз, догори. Три. Дихаємо, оп, вниз. І чотири. Умнічки, спину не округляти. Позаду нога протилежна наша, як продовжена. П'ять. Нашої спиночки. І ще шість. Молодці, тримати. І сім. Видих. І опс. Вісім. Умнічки. І вниз. Оп. І дев'ять. Спину рівно. І вниз. Десять. Струсили нашу ліву ножку. Трошечки відпочити дали. Переходимо на нашу праву. І так, права нога опорна. Так само, коліно направлено стопою чітко вперед. Опорно призігнуто, трошечки відірвали підйом, прискоротили нашу стопу. І поїхали вниз, відбудували. Спочатку чіткий випад, коліно під тазом. Попереду кут десь дев'яносто градусів, спиночка рівна. Піднімаємось догори, виштовхнули коліно як можна вище, прес напружили, витягнулися за маківку догори. І вниз. Один. Видих. Супер. І видих догори. Два. І ще вниз, і видих. Три. Дихаємо. Видих. Чотири. Відбудували опору. П'ять. Додаємо руки. Оп. Завели руки за голову і правий лікоть до лівого коліна. З видихом тримати баланс. Видих. І вниз. Поїхали. Оп. Вирівняли спиночку, зафіксували стопу. Один. І ще. Опс. Два. І тримати баланс. Три. Молодці. Хто падає, нічого страшного, дати собі час. Чотири. Не психуємо, з любов'ю до себе. Ще п'ять. Молодці. І спина рівна. Шість. Вище коліночко. Видих. Сім. Молодці. І ще видих. Вісім. Тримаємо. Видих. Дев'ять. Чудово. Видих. Десять. Зафіксували пружиночку. Руки по сторонам. Пружинимо чітко вниз, коліно вперед. Наша п'ятка впирається в підлогу. Руки догори поїхали. Догори, в сторони, догори, в сторони. І ще дихаємо. Молодці. Тримати. П'ять. І чотири. Спина рівна. Три. Знаю, не просто дихаємо. Два.
І один. Перевели вперед. Коліночко призігнуте. Корпус над нашою ногою. Ліва нога поїхала пружиночку повільно. Один. Видих. Догори піднімаємо ногу, спину не округляємо. Уже три. І тримаємо баланс. Видих. Чотири. Молодці. І ще. Видих. П'ять. Дихаємо. Оп. Шість. Чудово. І ще видих. Сім. Дихаємо. Вісім. Умнічки. Оп. Дев'ять. І останній зафіксували десять. Вирівняли нашу спиночку і добиваємо. Спина рівна, доторкнутися до підлоги. І позаду наша нога, продовження спиночки. І дихаємо. Один. Опс. І вниз, і догори два. Ластівку зараз будемо робити, не забули. Три. І ще. Вниз. Чотири. Концентруємось на рівному положенні нашої спини і таза. П'ять. І ще коліно призігнуте опорне. Шість. Умнічки. Дихаємо. Сім. Чудово. І вниз. Догори. Вісім. Оп. І вниз. Дев'ять. Дихаємо, дихаємо. Десять. Вирівняли опорну ножку. Таз, плечі дивляться паралельно підлозі. Підняли нашу ліву ногу догори в ластівку красивезну. Праву руку, ліву руку витягнули вперед. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Відпустили наші руки вниз, притисли корпус до ноги. Вище ліву ногу, ще вище. П'ять, чотири, три, два, один. Відпустили ліву ножку. Повільно розкрутилися догори хребець за хребцем. Струсили наші ноженьки, прекрасно. Виходимо в широке пліє. Зараз сіднички затиснуті, міцно вцепилися сідницями, напружили, розштовхали коліна, вцепились нашими стопами в підлогу, поїхали пружинити, пружинити, жим вниз, і ще, нижче, нижче, таз, опускаємо, руки розкрили і поїхали. З видихом наша спина працює, наші бочка працюють прекрасно. Витягуємо корпус вниз. І ще видих, молодці, розкрили. І ще видих, тримати. Видих, умнічки, спина рівна. Видих, останні п'ять. І ще чотири, добиваємо. Три, молодці, видих. І два, супер. Один. Зафіксували наші руки в коліна, розштовхали коліна. З видихом праве плече проїхало вниз, прокрутили спиночку, подивилися на стелю, глибоко вдих. І видих. Поміняли сторону. Наше ліве плечко пішло вперед, з видихом продавили спиночку, вирівняли спину, продавили плече, глибоко вдих.
І видих. Чудово. Піднімаємо таз догори, стопи довертаємо вперед, беремо себе за лікті і попружинили вниз. Ліктями, ребрами вниз. Шия довга, стараємось тримати рівні ноги і рівну спину. І ще п'ять, чотири, молодці, три, два, один. Повільно збираємо наші ноги, розкручуємось догори, шия остання. Чудово. Руки через сторону догори, глибоко вдих. Ребра високо підтягнули над тазом. Вниз, видих, притисли себе до ніг з видихом. Вдих, виходимо в собаку мордою вниз, продавили п'ятки, продавили грудний, грудний відділ. Через високі полупальці опускаємо коліночка вниз, видихаємо в позу дитини. Руки далеко вперед і глибокий вдих. І видих. Чудово. Перевертаємо зараз з вами на спиночку, впираємося в п'ятки, в плечі і в потилицю. Відстігнули наш корпус, наш хребець за хребцем, відірвали догори сіднички, високо підняли догори, сідниці напружені, коліна дивляться вперед, ребра заправлені в стегна, живіт плаский. І коліна поїхали в сторону, всередину, в сторону, всередину, тримаємо. Таз вище, сідниці напружені, коліна розкриваємо, ребра не в стелю, ребра вздовж наших стегон до колін. І ще дихаємо. десять, оп, дев'ять, умнічки, вісім, і ще сім, тримаємо, шість і п'ять, чудово, чотири, дихаємо, три і два, і один. Стопочки разом підняли нашу праву ногу догори, ліву стопу на себе, впираємося тільки в п'ятку. Поїхали, таз вниз, майже на підлогу. І догори вище, один. Дихаємо, виштовхнути, два. Молодці, ще видих, три. Тримаємо, видих, чотири. Умнічки, видих, п'ять. І ще видих, шість. Молодці, видих, сім. І ще видих, вісім. Супер! Пауза невеличка, дев'ять. Оп, десять наверху, нафіксувати, п'ять, чотири, вище, три, вище, таз, два, один. Поміняли нашу ножку відразу. Ліва пішла догори, праву стопу вперли в п'яточку і поїхали догори, видих, один. При цьому ребра так само заправлені в стегна, два. І ще видих, три, молодці, чотири, дихаємо, п'ять, і ще видих, шість, молодці, сім. І наверх видих, шість, ой, вісім, <laughs> дев'ять, Десять. Зафіксували. П'ять, чотири, вище таз. Три, два, один. Відпустили. Чудово. Коліна до себе. Вперед, назад на круглій спині. Прокачались, промасажували нашу спиночку. Доходимо аж до сідниць. Відчуваємо. Супер. Перевертаємося на лікті. Добиваємо себе з любов'ю обов'язково. Стаємо з вами на лікті. Коліна під тазом і трошечки ближче. Можна навіть разом їх зібрати. Відштовхуємося обов'язково від ліктів. Поїхали. Права нога. Стопа на себе. Штовхає, немов в стіну догори, точніше в стелю догори, важкий-важкий прес. З видихом. І поїхали. Видих. Один. Спиночка рівна. Видих. Не поспішати. Концентрація максимальна. Три. І ще. Видих, молодці. Чотири. І видих. П'ять. Супер. Видих. Шість. Тримаємо. Видих. Сім. Умнічки. Видих. І вісім. І ще напружити. Дев'ять. Тут можна додатково резинки десять або важелі для ніг одинадцять. І ще видих. Дванадцять. Молодці. Тримаємо. Тринадцять. Сіднички палати мають чотирнадцять. І видих. Молодці. П'ятнадцять. Видих. Шістнадцять. І ще видих. Сімнадцять. Молодці. Видих. Вісімнадцять. І оп. Дев'ятнадцять. На фіксу... фіксацію догори тримаємо. Маленькі пружиночки. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднялись високо на руки. Вирівняли нашу праву ножку і ще пружинимо. п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Супер! Відпускаємось знову на лікті. Стопочки, коліна разом. Ліва нога пішла догори. Виштовхнути п'яткою догори. Видих. Один. Спину не турбувати. Два. І ще. Видих. Три. Молодці. Тримаємо. Чотири. І ще. Видих. Догори. П'ять. Концентрація на сідницях. Шість. Там, де наша увага, там відбувається робота. Сім. І ще видих. Вісім. Чудово. Видих. Дев'ять. Відштовхуємось від рук. Десять. І видих. Десять. Умнічки. Видих. Дев'ять. Не поспішати. Якісно, з любов'ю. Вісім. Видих. Сім. Супер. Видих. Шість. Найкраще. Оп.
П'ять. І ще видих. Чотири. І видих. Три. Сідничку відчути. Два. І видих. Один. Зафіксували пружиночка. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднялися на руки, вирівняли нашу ножку. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Сіли в позу дитини, руки далеко вперед, глибокий вдих. І видих. Супер. Піднімаємося корпусом. І мені шкода про це казати, але двадцять хвилин пролетіло. Хочеться ще і ще, але обіцяла двадцяту хвилинку. Ось вона тут, будь ласочка. І так, ми з вами зараз обираємо зручну позу для шавасани, хоча б хвилинку, хоча б дві. Дайте можливість своєму тілу і мозку відпочити. Або добиваємось іще одною зарядкою, якщо хочете, включайте собі стретчінг на тридцять хвилиночок і погнали. Руки під коліном. Повільно розкручуємось хребець за хребцем. Дуже повільно відпускаємо. Вибираємо зручну позицію або відпускаємо ножки вниз. Або збираємо стопи, ставимо під таз, коліна разом. Або стопи разом, коліна розкрити. Руки вздовж тіла і трошки по сторонам. Долоні довертаємо до стелі, заплющуємо очі. І декілька хвилин дати тілу відпочити та відновитись. Очі заплющені та погляд можна направити на кінчик носа або між брів. І сповільнюємо наше дихання. Уявляємо, як на вдих повітря проходить від живота через діафрагму, грудну клітину до голови. І на видих стікає назад, і немов з видихом все навантаження з тіла виходить в підлогу. Сповільнюємося як можна більше, повільніше, глибоко вдих. Невеличка пауза і видих, комфортний, але повільний. Уявляємо, як важкий прес притискає наше тіло, воно розтікається по підлозі, і всі думки виходять. Якщо якась прилітає, ми її відпускаємо, начебто вздовж річки, і повертаємось до дихання. І ще глибоко, повільно вдих і видих.
Повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг, можна ними пошевелити. Збираємо коліна разом, витягаємо ноги вниз, руки догори. І розтягнулися в дві сторони, начебто тільки прокинулись. Сильно, сильно потягнулися. І з видихом розслабились. Переходимо на бік, відштовхуємося рукою від підлоги, вирівнюємося, сідаємо на стопи, заплющуємо очі. І руки через сторони догори, глибоко вдих. Долоні до серця, видих, сказати собі дякую велике. І ще глибоко вдих. І видих, дякуємо З С У. І ще глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю, ми справились з нашою зарядкою. Ура, ура, ура! Я вам бажаю сонячного дня, я вам бажаю класного настрою, щоб все виходило. Якщо у вас є бажання подякувати мені, ви можете це зробити фінансово, підтримавши канал, канал на Монобанку. Ви можете написати коментар і розказати, як ваші справи, чи сподобалась вам зарядка, чи сподобалась вам моя зачіска нова. І взагалі розповідайте про себе більше, я буду рада дізнатись. Дякую вам, що довіряєте, що дивитесь, що виконуєте, і обов'язково, обов'язково подякуйте собі. Ви робите величезний вклад навіть такими двадцяти хвилинками, але кожен день це дає фантастичний результат. Обіймаю! Класного дня!